Механічна коробка передач, так як і будь-який вузол, який змащується мастилом в автомобілі, потребує нерегулярного, але потребує заміни мастила в агрегаті. На деяких, на, на деяких виробниках пишеться, що в сервісній книжці, що у нас срок, срок експлуатації мастила на весь срок експлуатації коробки, але це не є так. Як і будь-який агрегат, він потребує заміни. В середньому на механічних коробках передач заміна мастила – це вісімдесят сто тисяч пробігу автомобіля, в залежності від експлуатації. Понятно, якщо це у вас якийсь внедорожник і ви любите там по багнюці, по лісам поїздити, інтервал треба сократити. Якщо ви їздите в звичайному режимі, то варто цих рекомендацій притримуватись. Мастило обов'язково заливаємо іменно по той специфікації, яка повинна бути. Якщо взяти в середньому, то в середньому на механічних коробках це буде сімдесят п'ять ві дев'яносто, джі ел чотири, це спеціально для механічних коробок передач. В деяких випадках інша в'язкість мастила, це все можна або в сервісній книжці, або за допомогою Гугла подивитись, або позвонити до нас на автосервіс, хлопці вас проконсультують, яке саме мастило, який об'єм потрібно для вашої коробки передач. При кожному ТО звертайте увагу на стан сальників, тому що може бути запотівання або підтікання сальника на піввісі. Через це буде небагато, але буде у нас масло витікати з коробки передач. І за цього можна підпалити підшипники, тобто потім почнеться гул, і все вже треба буде знімати, ремонтувати коробку. Тому перевіряємо рівень мастила, дивимося, щоб у нас ніде нічого не підтікало, ну і е, соблюдаємо регламент, замінюємо мастило раз вісімдесят сто тисяч, тобто в залежності від е, виробника вашого автомобіля і в залежності від того, як ви на ньому їздите.